Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і творчої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв.
Ну, що, здавалося б, слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, від Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питає, не знає.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувати, а я про тебе, воленька моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так як тепер на чужині. Та ще й в неволі, доле, доле.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма. І блідий місяць на ту пору із хмари де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Роман, як ваше прізвище?
Шевченко. Хочу всіх привітати із днем народження мого прапрапрадіда.
Пра-пра-пра.
Пра-пра-пра.
двісті дев'ять років, да.
Да. Е, я надію, що це мені було б дуже приємно. Да? Е, запитував я в свої, свій час у своєї баби, кажу, У нас фамілія Шевченко. Можливо таке? Вона каже, можливо, тому що він сам за- заїжджав.
Баба знає. Діду знає.
Можливо. Но садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать.
Та мати повивала, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину, в тім гаю.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, як сиротина, очами блим, губами плям.
Провісник епох, геній слова і мови, таким його знає увесь білий світ. Шевченкові вірші добра є основи, тому і лишив їх як свій заповіт.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Да ну! І вам слава сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!